Мої щирі вітання всім. Літочко закінчилося, сезон басейну закінчився. Ну і на цьому все. Дивіться, як у нас дружньо все прибрали. Нікому вже не потрібні. Он, бачите, ні оці пилососи, ні щітки, ні маска, я так дивлюся, для пірнання вже нікому не потрібна, на сонці печеться, лежить. Ось був тут, що в нас? Дельфінчик, ще одна масочка. Все просто валяється. Хто це буде прибирати, <laughs> я не знаю. Тут. Ой, а тут уже, Боже милостивий праведний. Ще можна було б покупатися, мені здається, в обід, коли сонечко припікає. Але дивлюся, що, мабуть, ніхто не включав насосика і водичка грязненька. Ну, в принципі, вже. О, ні, вода вже холодна. Що ще хочу сказати? От тепер у нас от така проблема. Куди цю воду дівати? Минулому році у нас був басейн на, здається, на 3 тонни води. Відрами носили вон туди, вон через ворота. О, Тайсон, привітайся. Привітайся з усіма. Вон, Джесіка, бач, вітається. Виносили туди в канал, виливали. Там канал з водичкою. Очерет росте, качечки. А в цьому році 17 тонн. От що робити, коли 17 тонн води? Я запропонувала чоловікам нашим і мужикам взяти насос, той, що поливали грядки. Ну, занурюється він же, в бочку був занурений. І ним туди викачувати, туди тягти шланги. Хоча б трішечки рівень води підняти в каналі, щоб пересохло. Я не думаю, що хімія яка зашкодить, нічого вона не зашкодить. Скільки ми сюди її лили. Зараз, якщо видно буде, покажу. Під кінець літа, десь тижня за два, ну, я вже навіть, ну, відверто зізнаюся, гидувала купатися. Чого? Було багато мотилю на дні. Отам у нього навіть такі доріжки він поробив, і плавали ж ці червоні черв'ячки. Я жартувала, ще хотіла в акваріум набрати, риб погодувати. Отам вони он. Та вони он на дні є, ну не видно ж. Ще що жило таке з живності? Прилітали плавунці, жуки. До речі, крім того, що прилітали, вони ще шикарно атакували. Ввечері полізла я купатися, думаю, що це таке? До мене чи листок чіпляється, думаю, так вроді би ж так, ну, листочок. Почала руками, дивлюся, жук-плавунець. Ну, такий не дуже здоровий, ну, такий сантиметрів до 5. Потім ще що, водомірки, постійно вичерпували їх і оцим ловили. Я не знаю, як воно називається, спінер, не спінер. Я не дуже в цій техніці. Тобто повно було їх отут. Ну, вони тікають, вони ж перелітають туди-сюди. Тобто цим паразитам хімія не зашкодила. Хоча самі вилазили, було таке, що, знаєте, аж тіло чухалося. Тайсоне, а що ти там їсиш? Під'їдає Айстру чи морозець. І оце, не знаю тепер, ніхто його розбирати не хоче. <laughs> А батьки вже натякають, кажуть, довго буде ваш басейн стояти. Знаю, що є, залишають на зиму. Якийсь там рівень води, ну, зрозуміло, що вона випарується, якийсь зціжують і на зиму залишають. Ну, я не знаю, боїмося на зиму. Не знаю, яка буде зима і як він себе буде почувати. Є люди, жалілися знайомі, що від оцієї хімії, яку кидаємо, роз'їло оцей брезент, чи що воно, ну, основу оцю його, що 2 роки і все. Ну, нас роз'їло, я вам покажу зараз. Таке дійсно, коли подивилися оці рекомендації з інтернету, з Тіктоку, що просто киньте оту якусь там, не хлорка, як вона називається, ну, для очищення. Бачите, он такі білі полоси роз'їло. Тобто дно було ж просто квадратики отакі. Тобто там он ще, он, що зараз я сюди пірну. Ні, холодна вода. От дійсно, у нас вже ночі холодні, холодні ранки дуже. Вдень, он, бачите, пороз'їдало. Ну, слава Богу, стіни ж то ще тримаються. Ой, а жуків не роз'їдало. Тайсон також купався раза чотири. І його налякав мій син. Він залазив і отут сидів на оцьому помостику. Я купаюсь, йому ж до мене хочеться, а воно ж знаєте як, і хочеться ж, і страшнувато. Тайсон, йди сюди. І сам намагався таке ж, як звідси, щоб стрибнути. Ну, а потім молодь залазила, та син каже, я йому зараз допоможу. Та підштовхнув, Тайсон занирнув з головою. Після того слово «іди купатися» для нього <laughs> це було як кара якась. Він тікав, ловили, як, щоб його трошечки занурити, як була жарюка. Ну і все. Ось у нас не працював тиждень. Ми вимкнули насос. Ну, по-перше, мама хвилюється, що це ж, звісно, електроенергія. По-друге, для кого? Ось зараз покажу. Ось дивіться, ось є один сплив жук. Ну, водомірки не кусалися, а плавунці кусалися. Он, бачите, дивіться, як прекрасно живе. А он поплив, он, будь ласка. Он і плавунець. Так що підуть вони через насос отуди до себе в канал. Це ж треба сюди долетіти, це ж сподобалось тут чи що? Чиста водичка, там на задньому дворі в ставочку жаби. А тут плавунці.
Мотиль. Правда, комарі не розводилися. Хоча б це, знаєте, приємно, комарів не було. Ну, ще трішечки постоє пару днів, а можливо, на вихідних вже будемо і це все стіжувати. Як будемо стіжувати, покажу. Крім того, що його треба цю всю водичку кудись злити, його треба ще й помити. І це ж не повністю її зливати, це ж так залишити води по коліна і його добренько видраїти. Не знаю, знаєте, як веселіше було, коли ставили, коли попереду було ще все літо, і здавалося, що воно буде безкінечне, і воно ніколи не закінчиться. Ой, <clears throat> все колись закінчується. Як приємне, так і погане. Тобто все йде по колу. На сьогодні все. Показала вам жуків, які в нас завелися, черв'яків, Тайсона. Хотіла через воду себе показати. Он себе <laughs> практично показала. Цілую всіх. Джеська, ти всіх цілуєш? Люблю. До зустрічі.